Всім доброго ранку. Так, Ігор сьогодні зранку чіпляє ковшика, поїде сусідові гній, вивезе. Нам ще треба поїхати до, дорізати там коло города, але ж погода поки не, не дозволяє. Так. Наташа, як завжди, допомагає. Вчора, поки була така погода, трошки болото було, порізав трохи дров. Наташа возила, складала. Ой, а я воювала з коровою, що вчора корові зробилося. Билася, не можна було доступити, видоїти в обід. Ввечері чуть-чуть попустило. Ой, я вже не знала, що робити. І в'язати її не хотіли, бо якщо раз прив'яжеш, вона злякається, зовсім не підпустить. В общем, така перелякана у нас якась корова. Вечором посадили трошки цибулі, часнику. Ну, ще не досадили, бо вже був вечір, поки воно трошки протрахло, мокро, радки пороти мокро було, і загортати було мокро, але вже під вечір трошки земля підсохла. В общем, таку градочку посадили, ще не досадили. Не знаю, які плани сьогодні в них. Ну, поки гній він вивезе, а там далі не знаю, чи поїдуть вони на город, чи не поїдуть. Коли будемо досаджувати, теж не знаю, побачимо. Ой-ой, трошки прохладно рано. Гній красота. Один перегній, такий гарний гній. Угу.
Так, тут купа велика. Він уже такий влігся, перегнив. Так що йому тут хватить півдня цей точно, а то ще й більше, поки він цю, цим ковшиком перевезе. Раніше наймали карпатця, трактора з розкидачом. А зараз нема кому, хлопці служать, ті, що мають трактора, та й нема кого наняти. Та й возимо, як кажуть, жменями. Ну, а що робити? Треба вивезти, бо нема куди складати вже. Треба виручати людей одне другого в такий час.
Так, сьогодні діла не буде на город їхати. Так що, поки Ігор зайнятий з гноєм, ми будемо садити градки. Так, поки я прийшла, Наташа вже нарила ярочків, щоб трошки підсихало, щоб добре було загортати, щоб липло, не липло до ніг. На завтра будь тобі дощ, да?
Так.
Ох, йомай.
Завтра дощ на цілий день.
Там дощ.
Тоді щось день-два немає, а тоді знов дощі на кілька день.
І знов.
Ну, в общем. Чекали, чекали, ну вже немає нічого.
Да, треба посадити. Тут кілька сортів цибулі, кожен сортик відокремлюємо часником. Два-три радки цибулі, радок часнику, щоб знати, де що посадили. Вона записує в зошит, бо так ми не запам'ятаємо. Є якась раніша, є пізніша. Угу. Що таке? Що? Що, Тарзан? Ой, Боже. Хоче гратися.
Бряй.
Вирила йому радочок, щоб він сходив в туалет. Ну, що ти будеш казати?
Добре на ходу.
Ну, ти, Тарзан, даєш.
Ще ще візьми загарбай мені.
А він так і зробить зараз. Ні, він тільки попісяв.
Іди, зараза, вже отсюда.
Цей зараз буде загарбувати. Отак, все. Щоб ти бачила де.
От зараза мала. Нагнала з готовою вже посадяно, щоб там не рив, так він наперед. Все, і тікай відсюди.
Так, так, так. Ой, це що? А, пізня, в тебе підписано воно.
Да, це зараз будемо садити амфору. Така амфора. О, не винесла, наче й там було не, не жарко, де лежала, але винесла аж пакетик спотів.
На сонці.
Да, ой, то їй щось трохи є тут. Вона пишеться пізня, але вичитала в інтернеті, що вона не дуже довго лежить. В общем, пишуть до березня місяця, не довго, наче не довго зберігання.
Угу.
То я через що записую та й кажу, будемо знати, що вперед їсти, бо будемо якусь їсти ту, що довше полежить, а ця буде тоді гнити. Ну, побачимо. Це я таки ще не садила сортів, будемо пробувати. Це в нас залишилася амфора і радар. Радар чи рейдер, як хто каже. Торік ми її садили, то вона мені понравилася. Хоч і було посуха в нас, вона вродила не дуже гарно, але все одно лежить, ось наче не дуже гниє.
Але лежить, а цю, що ми купили, така гарна, вже росте.
А,
Да, жарко.
а вчора вже ввечері ми садили, почали трішки посадили два сорти. То першу я садила ранню Купідо чи Купідо, я не знаю, як правильно наголос, бо так хочеться «н» в кінці додати, але ні. То це рання цибулька, то я її посадила першу, наче, щоб з краю було рвати це його. Потім садили сеншуй. Вона, здається, середньопізня, якщо не помиляюся. Тоже я таких ще не садила сортів, це в цьому році мені так підфортило. Заказували і лишилася в них лишня, і поділилися, наче зі мною теж. То будемо пробувати, подивимося. Це запишу, то якщо сподобається, то будемо ще таку садити, що вона покаже. Раніше я й садила, теж ніколи не зважала на ті календарі, а в цьому році думала, посадю по календарьові. Але ж погода робить, каже, свої корективи. То було дуже тепло, я не хотіла садити, бо вже попроростала би, і що тоді з нею робити. А тепер дуже добрі дні дев'яте, десяте, одинадцяте, здається, дванадцяте. Там десяте, одинадцяте взагалі там пишуть в якихось терезах чи в чому той місяць, і, в общем, буде довго хранитися. Я хотіла спробувати. Але нам на ці дні передають дощі, тож нема куди триматися, будемо садити. Ну, що буде, те буде.
Ну, а ще кажуть, цибулю треба садити в жіночий день, да?
А я не знаю.
А в нас половину, я щось таке вичитала, в нас половина буде в чоловічий, в понеділок вчора був, да?
Ну, побачимо, да.
А половина в жіночий.
А вівторок що, який жіночий?
А, тю, о, бо, теж чоловічий.
Сьогодні теж вівторок. <laughs>
А, господи, я вже щось, в мене вже магнітні бурі діють на голову.
Да, не середа, вівторок.
<laughs> Да, ну, що нема, середа, жіночий день, то дощ.
Не, не знаю, не знаю. Хотіла я садити, ото був якийсь день попереді, чи четверте, яке там, чи яке було число, теж по лунному календарю, по місячному цьому був хороший день, але був у нас в селі похорон, колись мені таке казали, що не можна садити, бо зогниє. Ну і, в общем, так, так получилося, то садимо сьогодні.
Коли виходить, що зробиш?
Да.
Таке гарне насіння одне в одне, ні більшого, ні меншого. І довгенька, така, як я люблю. Так, Наташа маркер робить з цієї сторони, щоб було видно, де починаються градки.
Да, бо курочки тут можуть поприходити. Сусідські наробити порядки, що й не знайдемо, де садили.
<laughs> Вже ж весною, коли зійде, буде видно. Так, отаку собі градочку посадили. Невеличку.
Да, щось садили, садили і мало.
Мало?
Я знаю.
Ну, я щось так подумала, що лучше якесь відро викинути весною, як лишиться, якщо його купляти. Як нам цей рік не хватає цибуля, триста гривень сітка, це сильно задорого трохи. Ну, це зараз, поки вона дешевша. Як вона буде п'ятдесят, да, п'ятдесят-шістдесят весною, то що вона купиться?
Да, як вона весною по шістдесят кіло. Ну, да.
О, сусід відірвався наш. <laughs> Пішла. Добре, що з ципком, а щоб десь загубив, то на що в'язати? А він трошки вредненький, він з ніг може кинути. Кусатися, то він не кусається. Поки я доїла, напувала, мила, Наташа вже доскладує дрова. Возимо в другий край, складаємо з другого боку, щоб тоді брати сухі і сирі в переміжку. Ти так гарно складаєш, в мене так не виходить гарно.
Та, конечно.
А що ж ні?
А, то ви просто хочете злиняти чи що хвалити, як я складаю?
Відібрала в мене хліб цей рік. <laughs> Поки я зайнята коровою, вона зайнялася дровами. М, гарно виходить. Ну, ще місце є, є ще куди складати, да?
Да. То ще й дрова є. А ще скільки не дорізано.
Дрова є. Ще дрова є, а в нас ще й вугля якесь є столітнє якесь. Не знаю, вже аж мішки розсун... розсипалися, пересохли. Треба якось, може, спалимо це цієї зими.
Вже ніч. Так і день пробіг. Градки посадили, дрова поскладали, гній Ігор вивіз. Вчора його коліно дуже боліло, сьогодні, каже, вилічив. Цілий день газ, тормоз, газ, тормоз, каже. Так. Котики вже чекають молока. Трошки пізніше, хай почекають. А вам всім на добраніч і тихої ночі.